Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчатка. Вітаю тебе, моя ріднесенька, ненька Україна. Чого я у платку? Це в мене гарусовий платок від моєї тіточки, від Ларочки. Я дуже його люблю. Завжди надіваю його, і як спать лягаю, да, як лягаю спати. Як літом жарко, він лежить в мене на подушці рядом або під подушкою. А як зараз прохолодно, в мене ж оті такі вентилі, да, і відтіля ото дує, я так трохи вдіваю його. От. А включилась я вам, бачите, рукава підкотила, отак, щоб не мішали, кольця всі познімала, руки помила, хорошо протерла. Це зробила, щоб швидше, швидше, щоб менше займати вашого часу. Включилась, бо зараз заведу тісто, поставлю, хай підходить. І буду робити котлети, вам покажу. Ось дивіться, в мене вже, це вже в мене опара. Опара в мене ж. Ой, трохи пішло невдобно. А я, може, я буду брати телефон та показувати, а не так. От. А ну, зараз я вам покажу, може, отак. Ні, не видно вам. Не видно. Ну, от так, оце в мене тут опара. Опара. Як я заводю опару? Значить, я взяла одну чашку молока теплого, пачечку дрожжі. Ну, я всі дрожжі не спользую, бо тоді так ото, знаєте, трохи дрожжами віддає, я таке не люблю. От. І усипала трохи солі, трохи сахарку, 4 ложки муки усипала, закутала і поставила батареї, в мене теплі, поставила на батарею. І це воно 15 минут, і дріжджі вже почали грати, такі хороші, веселі. Оце я вам би хотіла показати, але я вам отак покажу. Бачите, такі, оце вони такі пухкі-пухкі. От, що ми сюди додаємо? От, у мене є і така оце лопаточка, да, і оця є така, що. А я люблю вилкою. Я люблю вилкою. Так, що ми сюди додамо з вами? А додамо ми з вами так. На перше ми додамо одну крашанку. Одну крашанку ми додамо. Малесенькі такі крашаночки, ну це нічого. Одну крашанку додамо. Отак от її тут розпухкаємо, щоб вона так розпухкалася. Жовті крашанки у Фінляндії, такі хороші жовті крашаночки. Ой, хорошо грають дріжджі. От, ох і хорошо грають. От. Так, що ж це ж у нас, я вам не сказала, пиріжки будуть солодкі з творогом Із творогом, і з джемом. Одна партія з творогом, одна партія із джемом. Бачите, оце ванільний сахар із Лідла куплений. Ось, трошки я. Бо, знаєте, от, о, що це воно в мене пішло на дно. На дно пішла моя вилка. Ну, нічого страшного, зараз я оце отак обберу і візьму другу. Зараз трошки пальчики сполосну. Ось я тут спеціально оце такі бумажняні салфеточки наложила. Оце, щоб так раз-раз і витерти. От. Так оце я вам не доказала. Оце, якщо дуже багато положиш того ванільного сахарю, воно якось тоді чи гірчить, чи що воно таке. Так що я багато не кладу. Оце так на кінчик ножа того малесенького. Отак побризкала і все. Ага, треба ж виделку взяти. Чисту вилочку. Це в мене ще, бачите, вилочки. Це ж з нержавійки. Завод «Запарасталь» у нас робив такі вилочки на ширпотребі. Ну, не тільки вилочки, ложечки, вилочки, все таке. Так, сахарку добавим. Додам сахарку. Небагато. Небагато. Я все, знаєте, я ото, як ото люди отут тарілочок наставлять і ото так ото роблять там 100 грам того, там 100 грам того, там того. У мене нема такого. У мене все експронтом іде, швидко, щоб я оце не заморачувалася, оті заморочки не робила. От, далі що? Ось бачите, олійка соняшникова, соняшникова олійка. Трошки додамо. Ну, оце так от, скажем, ну, може, 1,5 ложки той здорової, не десертної, здорової ложки, що ми борщуємо. Оце так. Олійки додали. Ще в мене буде і оце ж, і масло. Але масло буде пізніше. Масло буде пізніше. Тут у мене оце ж картопля стоїть з цибулькою, так пахне цибулька. Це ж на котлети я вже начистила, тоді ж оце ж поставлю тісто, хай підходить, а з вами почну на котлети все робити. От. Так, і тепер що? Тепер саме основне, ми додамо муки. Мука в мене отака хороша. Я муку не просіюю, бо в Фінляндії вона хороша просіяна мука. Хороша просіяна. І починаємо ми її сюди вкладати. От. Тісто я не забиваю, я вам сразу скажу. Я тісто не забиваю. У мене тісто таке, Що я не люблю, які до рук чіпляються. Ось насипала 4 ложки і тепер замісюю, замісюю і подивлюсь, подивлюсь. Не люблю, як чіпляється на руки, і не люблю, як воно забито. Бо мій зятьок Массімо, він любить оце все робити. І пирожки він з капустою пироги робить, хліб пече. А особливо, як отой локдаун був, да? Хай би він пощез, отой локдаун. А казали люди, локдаун — це квіточки. А що прийде далі? А далі прийшла, ви знаєте що, на нашу неньку Україну. Чорне таке звірство таке чорне, змії оці прокляті, хай би вони вже всі пішли ото там по Дніпру, кажуть, от Херсона по Дніпру їх, ой, люди добрі, їх, ну, ви поняли, які вони вже не транспортабельні, отак скажем. Пливуть самі по собі по Дніпру. Ніхто ж їх не збирає, на що вони кому надо. Ну, нехай собі пливуть до Чорного моря. Ви ж хотіли, щоб Чорне море було ваше? Ось вони туди й пливуть. Але ось вам, а не Чорне море і не наше Дніпро. От. Дніпро воно як було наше, так воно й буде. Ще додаю 3 ложки. Ще додаю 3 ложки. От. Так отож я вам не доказала, що зятьок мій, він дуже забиває. Ну, воно ж, знаєте, у руках сила мужицька, так він ото й забиває. Я так не забиваю. От. І тепер почнемо вже вимішувати. Оце от ставимо. Таке, щоб тісточко повинне бути пухке. Пухке, щоб воно дихало, щоб тісточко дихало, пухкеньке. Таке я люблю. Бо як воно забите тісто, так воно тоді, знаєте, погано. Погано воно тоді, погано работає. Ну, такі тоді пирожки такі тверді робляться, а я тако не люблю. Я люблю, щоб м'якенькі були пирожочки. Так, зараз ми візьмемо масличка. Масличка, ну скільки я вам, ну отак, бачите, щас от і туди буде масличко вмішувати. Усередину буде масличко вмішувати, отак вмішувати. От воно хороше таке масличко. Це таке масличко, як ото кажуть, у кого серце больне, так щоб їли, без холестерина, там щось таке написано, сердечко намальоване. От так, що то таке. От.
І оце зараз я замісю тісточко. Я його поставлю. Я буду тут у цій кастрюльці вимішувати, бо в мене така, оце така є штучка ще більша, але їх три. Оце велика, така середня і малесенька. У великої в мене картопля стоїть у холодильнику, там у нижньому лоточку, там, де ми ото кладемо той овочі і фрукти, фруктонезу, овочі, фруктонезу. От. Зараз так зберу тістечко і пішла на праву руку вимісювати. Ні, я не лівша, ні. Я правша. От, і пішла вимісювати, і воно вже хорошо, бачите, попискує трошки. А це воно попискує від того, що масличко розтає, і воно так масличком все то змішується з масличком тістечко і попискує так. Бо воно ж тісто ж воно ж грає не тільки тоді, як ми поставимо на гаряче, воно й зараз грає, бульбашочки оті лопаються і попискує так. От, оце замісю тістечко і тоді поставлю на батарею, опять вкрутю тепленьким, піду руки помию. От, і тоді вам, ну, мабуть, оце одне відео зроблю, як тістечко за те заділаю тістечко, а тоді відключуся, бо вже на 11 хвилин набалакала вам. От. А тоді почнемо робити з вами котлетки. Котлетки, в мене нема таких секретів, якби там щось, якісь там особі секрети по котлеткам. Я не можу такого сказати. Сказати вам, немає в мене такого. Ще трошки, хай ще трошечки. Можемо трошки мучички підсипати. Так, трошечки. Отак. На досточку я вже піду вимішувати, як уже воно оце в мене пограє. Воно в мене буде двічі. Оце раз воно в мене підніметься, я його опустю, зімну його, і тоді ще другий раз. І другий тоді раз, і тоді вже трошки зморилась, да. Ну, воно, знаєте, не то, що зморила, що це важко. Ні, це не важко. Кастрюля висока, з високими бортиками, бачите, з високими ж бортиками, так якось трошки невдобно. От. Ну, зараз уже вам і покажу.
Зараз уже вам і покажу. Хороше таке тісто. Ось бачите, ось уже ось цією рукою ліпила, ну, виділувала. Бачите, м'яке таке, отаке м'яке тісто і вже до рук не пристає. От. Тут візьму трошки в кастрюльки, підсиплю, отак, і сюди його покладу. О, все. На цьому діло з тістом закончилося. Все поклала, значить, перелічу. Масло, олійку, соняшну олійку, сливочне масличко поклала, сахарку поклала, сольки поклала, одну крашаночку на молочки завела. Все. І муку додала. Оце все. Оце таке в мене тісто. Хороше. Хороше вже розповзається по кастрюлі. Зараз відключуся від вас. Ось мизинчик витру, щоб відключитися, тоді піду вже руки мить. От. І поставлю його, хай воно собі підходить, і включусь, будемо робити котлетки. Так що чекайте, ніде не йдіть, чекайте.